З нами пан Борислав Береза, екс-народний депутат України, громадський діяч, політичний діяч, радий вас, блогер, радий вас бачити. Добрий день.
Вітаю, пане Юрію. Слава Україні!
Героям слава! Спасибі, що ви з нами, пане Бориславе. Почнемо, напевно, з найгарячішої новини, тому що актуальність її не вщухне, я сподіваюся, і до завтрашнього дня. Мова йде про Цезара Кунікова, який був сьогодні потоплений завдяки зграї українських дронів. Вони називаються Магура V5. І от українська спецслужба провела таку надзвичайно блискучу операцію і вдалося воз'єднати Цезаря з Москвою на дні Чорного моря. Вже є певні подробиці, значить, подейкують, що там до 87 моряків, які були в складі екіпажу, могли знаходитись там. Хтось постраждав, хтось загинув, а когось там вдалося навіть врятувати. Не знаю, ми ще будемо чекати на підтвердження цієї інформації, але в цілому нас вже хвалять там і в західних ЗМІ, і пан Єнс Столтенберг каже про те, що це величезна перемога для українців в Чорному морі після ось цього затоплення Цезаря Кунікова. Ну, тобто ми бачимо певний захват наших міжнародних партнерів. На що впливає ось цей епізод, як ви вважаєте?
Ну, по-перше, цей епізод впливає на головне. Україна реалізує зобов'язання Росії не тримати флот в Криму, який підписала Росія ще після програної їй Кримської війни. Але не робила цього, тож Україна допомагає. Якщо не жартома, ну розумієте, коли держава, яка не є морською, Україна не є морською державою через відсутність у нас флоту фактично і все інше, знищує, системно знищує флот супротивника, це викликає навіть не повагу, це викликає, ну, це шалена повага і це неймовірна, ну, повірте мені, от неймовірні емоції. Але якщо пригортати увагу до військової складової, значно цікавіше. Росія вимушена зараз відтягувати свої кораблі з Чорного моря. Їм нема де сховатися. А кожен такий корабль – це потужність. І коли Україна знищує черговий корабель, то в Росії починають волати. І, до речі, чим більше кораблів буде знищено, тим скоріше в Росії серед пересічних громадян почнуть задумуватися, а навіщо взагалі ця війна потрібна? Тому що вони відчувають тільки тоді такі думки, коли їм боляче. Іншого вони не розуміють. Хочу нагадати, що росіяни в переважній більшості, які підтримують війну, це не люди, це біосміття, яке мотивовано агресією і імперським шовінізмом. Тому нічого чекати іншого від них не треба. А от те, що сьогодні великий десантний корабль Цезарь Куніков став об'єктом для дайвінгу, оце непогано. І те, що єдине, що я ще не чув, чи заявляла щось Грета Тунберг через те, що 87 одиниць біосміття забруднюють Чорне море. Оце я не чув, але ну, треба розуміти. І, до речі, глядачам не раджу купувати найближчим часом консерви, які зроблені з риб Чорного моря. Ну, не варто.
Погоджуюсь, тут важко з вами не погодитися, і дійсно будемо піклуватися про здоров'я і апетит українців, тому утриматись принаймні на деякий час. Пане Бориславе, ну давайте ще фінальне по цій історії, тому що ну це грандіозна подія насправді для нас. Я хотів би запитати, як ви думаєте, як ви вважаєте, росіяни змінять тактику у акваторії Чорного моря після ну вже чергової бавовни, так, чергового затоплення корабля? І ось ця жалюгідна помста, яка постійно жевріє у них, якою вони постійно користуються, масованими обстрілами, вдарити по цивільному населенню, в будинок якийсь там, в пологовий, наприклад, як от було цієї ночі. Вони будуть до цього вдаватися? Ну, тобто стане для них це тригером, щоб вони це зробили?
Скажіть, будь ласка, а 2 січня, коли обстріли Києва були, їм потрібно було щось? Ні. А 29 грудня – ні. А от Дніпро обстріляли – теж ні. А зараз от 8-го, якщо не помиляюсь, лютого обстріляли Селідово по двох багатоповерхівках. Ну, що, які там 5-8 поверхів, але для Селідова це великі будинки. А коли на днях обстріляли приватний сектор Селідова і палали звичайні будинки, ну, цивільних людей. Ну, взагалі, це не військові. Нормально? Ні. Їм не потрібна причина, треба зрозуміти. Навпаки, чим більше ми знищимо російських об'єктів військового призначення, кораблів, складів, частин з особовим складом, тим менше буде привідів і можливості у росіян наносити удари по Україні. Все, це треба зрозуміти. Росії не потрібні приводи. Вони стріляють, поки в них є зброя і потужність. А от коли втрачається потужність і немає зброї або немає мотивації, тоді зовсім інша історія. І ще одне хочу додати. Нам треба розуміти, те, що ми зараз робимо в історії, новітньої історії, про таке не може похвалитися ніхто майже. Ми потопили флагман російського флоту, крейсер «Москва». Ми топимо БДК Ми топимо підводні човни, не маючи підводних човнів своїх. Так я хочу сказати, що єдина стратегія, яку може змінити Росія, це відігнати всі свої кораблі десь.
Абсолютно.
Зараз вони знаходяться, от Куніков підбили біля тимчасово окупованої Алупки, а я думаю, що вони можуть відігнати десь до Новоросійська, туди кудись, там заховати їх. Це ще можливо. Але і навіть там, ми вже розуміємо, вони не будуть в безпеці, тому що і там українські підводні дрони вже влучали по кораблях і всьому іншому. Тому єдиний варіант – це закінчення війни. От такий варіант може забезпечити тоді росіянам, що їх кораблі не будуть ставати новими об'єктами для дайвінгу.
Пане Бориславе, а росіяни хочуть завершення війни? Тому що Reuters вчора виходить зі статтею і пишуть про те, що Путін через своїх посередників пропонував замороження конфлікту Сполученим Штатам Америки. На що ті відповіли незгодою. Ті сказали, що це, по-перше, от є Україна, плюс до всього. І це, до речі, дуже цінно від наших партнерів таке чути, якщо довіряти журналістам Reuters. А сьогодні Пєсков каже про те, що ось ця публікація є, цитую, неправдою. Кінець цитати. То що це було, як ви думаєте?
Вірити Піскову, обманювати себе. Пєсков бреше завжди. Як дізнатися, коли бреше Пєсков? Як тільки ви бачите, що Пєсков відкрив рота, він бреше. Хочу нагадати, що за там добу або дві доби до повноцінного вторгнення в Україну росіяни саме ротом Пєскова казали, що ніякого вторгнення, це брехня, це провокація. Ну і що, кому вірити? А до речі, Reuters тоді писав, що буде вторгнення. Це і відповідь на всі запитання. Reuters пише правду. Для Росії дійсно потрібно зараз закінчувати війну через деякі чинники. Наприклад, галопуючу інфляцію, проблеми в економіці. Коли кажуть, та бачите, в них ВВП зростає. Так, зростає, але за рахунок чого? Може, за рахунок нових підприємств? Ні. За рахунок гонки озброєнь. Але якщо зараз виключити гонку озброєнь, Росія впаде в прямому сенсі. Економіка зараз працює виключно на це. Мінімальне забезпечення всього, що потрібно іншого для цивільного життя, на нижчому рівні. Саме тому по всій Росії ми бачимо, як зриваються труби, горять домівки і склади. В них величезні проблеми з інфраструктурою і комунальними питаннями. Але всі гроші кидаються саме на війну, за рахунок чого і стає якби підйом ВВП. Тому Росії треба пауза, тільки пауза, нічого іншого. Якщо хтось вважає, що їм треба припинення війни, ні, їм треба пауза. Навіщо? Відновитися, перерозподілити свої потужності, відновити зброю, набрати нових військових, їх навчити, передислокувати їх. І потім вже там за 3-5 років почати нову війну.
Та тих, хто мають сумніви, хочу нагадати, що Хасавюртовські угоди, які підписував Масхадов і генерал Лебідь, були до 2001 року, але в 99-му році, наприкінці серпня, на початку вересня, російські літаки вже бомбили Грозний.
Да.
Тому довіра росіянам, ну, це дурна історія. Але я хочу сказати, Росія дійсно, ви бачите, вони хочуть, і не будуть визнавати, до речі, що вони це хочуть. Це завжди намагання зберегти своє обличчя, або те, що в них там залишилось від обличчя. Інша історія про громадян Росії. Тут, навпаки, я би не був таким категоричним. Скажімо так, час від часу мені вдається комунікувати з людьми, які дають нам потрібну інформацію. І от вони кажуть, що втома від війни за межами Москви дуже потужно помітна. І це цікаво. В Москві війну ніхто не відчуває. Не відчуває. А от на периферії, де мужиків вже вимили, і де справді є і нестача робочих рук, і є проблеми, і все інше, і грошей не вистачає. І якщо раніше Путін брав гроші з нафтопродуктів і вкидав їх в соціальні проекти, вкидав їх в підняття зарплат, вкидав їх в силові структури, зараз він цього не робить. Все на війну. Нема грошей на все це. І народ каже: почекайте, почекайте, почекайте. Ми велика, ми все там всім показали, а що далі? Ми хочемо жити як раніше, а як раніше не виходить. Це перше. Друге, є немала кількість людей, в відсотках це невелика кількість, але треба нагадати, що навіть кількість росіян значно більше, ніж українців, тому коли це мільйон, 2 мільйона, 3 мільйона, це багато людей, які не підтримують війну. Так, вони мовчать. Справді, вони мовчать. Хтось через трусість, хтось комусь лячно, що в нього його не тільки закриють, а все в нього відберуть. В Росії прийняли закон, який дозволяє тим, хто проти війни, в них відбирати все майно, взагалі все. Автівки, квартиру, чоботи, навіть труси. Ну, мародерство на державному рівні. Тому тут така історія непроста. Третє, є ті, хто бачить у війні можливість для себе заробити. Ну, якщо якийсь пересічний росіянин, який заробляв 20, 15-20 тисяч на периферії, а тут йому платять 200 тисяч рублів, то для нього це вікно можливості. І він навпаки не хоче, щоб вікно це закривалося. Більше того, коли поряд з ним вбивають його товариша, йому байдуже. Йому головне, щоб його не вбили. І він думає: о, все супер, доля до мене благовіє, я, бачите, живий залишився. Тому це теж окрема історія. І є ще Ті, хто заробляють на війні. Справді заробляють, кому це цікаво. Це постачальники, це чиновники, це всі ті, хто сьогодні при владі в Росії. Їх теж війна цікавить. Тому я можу сказати, переважна більшість людей сприймає в Росії війну як можливість для заробітку. Не більше, не менше. І багато хто з них війну хоче, якщо і закінчити, але так, щоб була можливість і далі займатися персональним збагаченням. Ну, наприклад, займатися виробництвом тих чи інших речей, які потрібні армії. І отут ми говоримо про те, що чому їм потрібна така невелика перерва, відтермінування від одної війни до іншої. Тому що вони можуть і далі заробляти гроші, озброювати свою армію, а потім знайдуть якийсь там привід, або, наприклад, скажуть, що новий глявець чи ще щось. Скажуть, що провокація з боку України, українці щось не так дивляться на Росію. Чи ще щось. До речі, Росії не потрібні причини для нападу. Вони їх видумують самостійно.
Да.
Я нещодавно спілкувався з військовими Естонії, і вони кажуть, що вони сприймають загрозу нападу на Естонію як вкрай вирогідну. Більше того, навіть не через те, що в них є Нарва, який трохи регіон нагадує по соціальній складовій Донбас, тому що там велика кількість російськомовних, я б не сказав, не тільки громадян Естонії, а й так званих володарів сірих паспортів. Це аліан, не громадянин. Вони не громадяни, але мають право на прожиття в Естонії. Так от, там теж не дуже проста історія, але не через це, а через те, що вони розуміють, що для Росії буде справді можливість, якщо вона подолає Україну, захопити як країни Балтії, так Молдову і навіть напасти на Польщу. І тут вони знов кажуть, що вони розуміють цю небезпеку. І саме тому країни Балтії дуже потужно допомагають Україні як грошима, так і політичним впливом, і є нашими адвокатами в Європі і лобіюючи наші інтереси. Тому хочу сказати, Росії вірити не можна. Росія, якщо ми говоримо про керівництво Росії, хоче війни, а громадяни кожен по-різному. Але втома від війни за межами Москви і Пітера вже відчувається навіть неозброєним оком. І про це говорять наші інформатори, і, до речі, не тільки про це, за що ми їм окремо дякуємо.
Пане Бориславе, не можу пройти повз, не можу оминути увагою заяву постійного представника Китаю при ООН Чан Цзюнь. От він заявляє, що Сполучені Штати, цитую, Мають припинити постачати зброю до України і докласти зусиль для встановлення миру. За його словами, пане Бориславе, Росія та Україна, цитую далі, це дуже смішно, мають виконати мінські угоди, досягнуті країнами у 2014 році. Кінець цитати. І це було б смішно, якби не так, ну, якось, напевно, сумно, тому що, по-перше, звідки ця людина, з якого року вона зараз нам мовить? По-друге, слухайте, а чому це ж, ну, високий майданчик, це ООН, китайці, країна, яка думаюча країна, яку називають, так? Вони не просто так щось говорять. І вони кажуть, що потрібно повернутися до Мінських угод, плюс припинити постачання зброї України. Що означає ось ця заява? Дуже резонансна, дуже гостра. Заява, яка потребує докладного аналізу. Тому хотілося б у вас запитати.
Перше. Китай грає не за Росію і не проти України. Китай грає за себе. Їм вигідно, щоб Росія не програла, тому що згідно китайської безпекової доктрини вони розраховують на ядерну парасольку Росії. І це не теорія, це прописано в них. Це перше. Друге, вони дійсно пропонують рішення, яке не буде прийнято жодною зі сторін. Україну це не влаштовує, а Росія скаже, про які ми говоримо мінські умови. Ми вже захопили частину території і навіть внесли їх в склад Росії. Тому така заява говорить тільки про одне, що зараз Китай намагається показати себе миротворця і показати, дивіться, Захід агресивний, Захід і далі хоче воювати, а Китай миролюбний. І на фоні цього Китай виглядає для багатьох країн, наприклад, на глобальному Сході, як дійсна країна-миротворець. Та про це забувати не треба. Орієнтуються вони не на Україну і навіть не на Росію. У Китая значно більше інтереси. Наприклад, Африка, наприклад, в глобальний південь. І про це треба розуміти, і не треба забувати про це.
Скажіть, будь ласка, а от коли ми говоримо, що Китай думає про себе, про власні національні інтереси, це звичайно зрозуміло. Але чи розуміємо ми, що таким чином китайці зараз підіграють все одно Російській Федерації радше?
Вибачте, пане Юрію, а коли Китай за останні, от, наприклад, 2 роки не підігравав Росії? А що Китай нещодавно не робив заяву, що вони підтримують дії Росії по Україні? Такого вони не казали? Казали. А що Китай не відмовлявся спілкуватися з Україною і залюбки спілкується з Росією? А що в Давосі Україні не відмовили в зустрічі з прем'єр-міністром Китаю? До речі, Україна потім сказала: ні-ні-ні, ми не хотіли зустрічатися, це теж інформація така неправдива. І це дуже нагадує модель поведінки тої самої Росії. Ви ж пам'ятаєте, Росія теж зараз каже, ми не просили Сполучені Штати про перемир'я. Ні-ні, це неправда.
Знаєте, коли є негативний результат, його ніхто не хоче визнавати. Коли є позитивний, там на перегонки бегуть один поперед іншого, щоб сказати, це я, це я досягнув. Ну, така ментальність у людей є, і, на жаль, вони її не позбавляються. Так от, повертаючись до історії з Китаю. У Китая, ще раз кажу, є чітке розуміння. Вони входять в альянс з Росією в інтересах Китаю. І більше того, Китай дійсно сприймає можливість майбутньої війни в питанні того, що треба більше альянс робити. І в цьому альянсі є не тільки Росія, не тільки Іран, є різні країни, і про це треба теж не забувати. Нам інколи здається, що весь світ крутиться навколо нас. Ні. Ну, наприклад, нещодавно в Україні навіть ніхто не знав, хто такі єменські хусіти. Це зараз всі знають, але війна там триває доволі довго. Не дуже у нас обізнаний тим, що відбувається в Ірані. Ну, багато питань, про які українці гадки не мають, але це недалекоглядна позиція. Так само і тут. Я хочу сказати, що те, що ми бачимо, це тільки частина великого пазлу. Треба дивитися ширше. Китай грає в свою гру. Вони хочуть домовлятися з американцями. Вони хочуть дійсно двополярний світ. І вони зараз пропонують: так, дружище, дивіться, ми вам щось пропонуємо, це тільки початок перемовин. Ні-ні, це не остаточні умови, це взагалі нічого. Але бачите, ми миротворці, ми готові говорити про мир, навіть на тих умовах, які нікому не сподобаються. Але це тільки початок. Китай нікуди не поспішає. У 2011 році ми були в Китаї з бізнес-візитом, ми зустрічалися з місцевими бізнесменами і місцевою політичною елітою, тому що бізнес в Китаї без політики взагалі неможливий. Якщо ти не зв'язаний з місцевими політичними елітами, з комуністичною партією Китаю, всередині Китаю ніякого виробництва, ніякого потужного виробництва в тебе не буде. Тому, коли кажуть у нас, от там в Китаї корупцією борються, розстрілюють тих, хто вибивається із системи. А тих, хто працюють, займаються корупцією і працюють в рамках домовленості всередині партійних еліт, з ними нічого не відбувається. Так от, тоді ми зустрічалися з бізнесменами, вони казали, Китай нікуди не поспішає. У нас стратегія на 30 років. І партійні функціонери це підтверджували. Вони казали, кожні 6 років ми переглядаємо якісь результати і коригуємо наші плани. Але ще раз, по 30 років вони дивляться вперед. А у нас 1-2 тижні. Інколи, якщо по максимуму, 2-3 тижні. Тому що, ще раз кажу, Китай зараз вибудовує для себе умови для перемовин з Сполученими Штатами. Україна тут виключно один з інструментарів, які вони використовують для досягнення своїх цілей.
Спасибі вам за докладну відповідь, пане Бориславе. У нас не так багато часу, на жаль, залишається, але хочу вас ще запитати з приводу того, що очікується в найближчі дні. Мова йде про, по-перше, Мюнхенську конференцію з безпеки, і, я так розумію, принаймні, <clears throat> виданню Bloomberg стало відомо, що президент здійснить візит до низки країн. Мова йде про Німеччину, ну, зрозуміло, так, про Францію і навіть про Великобританію. І проситиме наших партнерів про зброю і про ось ці гарантії безпеки, які ми з вами, здається, в минулому нашому ефірі також обговорювали. Так от, скажіть, будь ласка, невже настільки все критично? Це є той самий план Б, про який ми говоримо? Чи ось він так дуже швидко з'явився, народився, коли у Сполучених Штатах не можуть дійти згоди щодо постачання зброї нам? Ось це є план Б наш, чи як?
Це не план Б, це зараз намагання зробити хоч щось, і я підтримую, незважаючи на те, що я не є прихильником Володимира Зеленського, його моделі управління і його політсили, але я підтримую, що треба їздити і домовлятися, треба їздити і переконувати. Єдине, що якщо він буде це робити в своїй класичній парадигмі, нічого він не досягне. На жаль, йому треба змінювати підхід, йому треба змінювати своїх радників, йому багато що треба зробити, але це йому допоможе досягнути результату. Подивимось, що буде. Не хочу нагадати, що нещодавно ми чекали на візит пана Макрона в Києві, але цей візит скасований, ви це бачите.
Да.
І зараз вже Зеленський приїжджає до Макрона. Пам'ятаєте, нещодавно в Києві були черги з послів, президентів, прем'єр-міністрів, міністрів, які йшли тиснути руку Зеленському. Зараз такої черги немає. Більше того, Зеленський зрозумів, що він не є тою людиною, яка сьогодні може диктувати будь-кому що і нав'язувати якісь ідеї. Йому потрібно зараз переконувати і шукати підходи. Це непогано, це еволюційний процес, але треба, щоб він це збагнув і почав так працювати. Це перше. Друге, він вимушений їхати, тому що Україні необхідна допомога. І та допомога на тому рівні, що є зараз, нам не вистачає. І третє, це найголовніше в цьому питанні. Україна зараз, і це напередодні Мюнхенської конференції стало відомо, війна у Росії проти України навіть не в першій трійці загроз для країн Європейського Союзу і G7. Ну, наприклад, там для одних країн це сьоме місце, для інших четверте, для когось дев'яте або 12-те. Це велика проблема. Зі всіх G7 на першому місці тільки для Британії це загроза і для Японії. І це теж про багато чого говорить. На це треба звертати увагу. Але щоб це змінити, треба змінити підходи не тільки в зовнішній політиці, а ще й в інформаційній політиці. І переналаштувати телемарафон на дійсно системну інформаційну політику в інтересах країни, а не в інтересах зростання рейтингу окремої особи або його політсили.
Для того треба, щоб поновити іномовлення, і воно повинно працювати на англійській, німецькій, італійській, французькій, польській, японській, арабській, єврейській, китайській, на всіх тих мовах, яких ми повинні доносити інформацію про Україну і формувати бачення про Україну саме через наші новини, а не щоб це робила Russia Today або інші російські канали, які це роблять дуже потужно. І це треба теж визнавати. Тому дай Боже нашому теляті вовка з'їсти, а президенту успіху в цій поїздці. Нам це всім потрібно. Його якісь там проблеми, його погані результати, це буде відображатися на всіх нас. І це для нас, для всіх буде поганою, на жаль, новиною.
У нас з вами, пане Бориславе, є чудова традиція в завершенні нашого ефіру. Я завжди звертаюся до вас з останнім запитанням такого змісту. Розкажіть нам, будь ласка, інсайт.
Це тільки один. Зараз йдуть торги навколо формування нового Кабміну. До кінця лютого планується новий очільник Кабміну, нові очільники багатьох міністерств, ну, наприклад, того ж саме МЗС і інше, силовий блок, там буде багато перетасовок. Головне, хто ж буде тим самим прем'єром, якого нам пропонує влада. Раніше було два основних кандидата, це Юля Свириденко, вона була першою, і Рустем Умєров, він другий. У кожного з них є свої плюси, є свої мінуси. Але зараз є новий фаворит, і це найцікавіше, ще раз кажу, це не 100% інформація. Я знаю просто, що про це йде мова зараз в кабінетах на Банковій. Прем'єром хоче стати Андрій Єрмак. Подивимось, чи вдасться в нього це, але легалізація Андрія Єрмака на посаді прем'єр-міністра каже тільки про одне. Щось буде цікаво із майбутнім Офісу президента. Подивимось, до чого це йде. І, до речі, не так багато часу залишилося, і подивимось, чи буде все ж таки таке призначення, тому що, наприклад, навіщо це Зеленському, навіщо це Єрмаку, я розумію. А от Зеленський цього не дуже хоче. Відпускати Єрмака від себе, йому з ним комфортно.